Ну, Григорій, приготуйся, зараз я тебе перевірю на предмет орієнтування на місцевості.
Легко. Север находится там, Юр.
Ні, не те. От як називається людина, яка в складних умовах нашої країни не впадає в відчай, а знаходить чим займатися і як заробляти гроші?
Такой человек называется оптимист.
Мало того, ця людина дає можливість іншим працювати і заробляти гроші.
Я бы назвал его добрый и щедрый оптимист.
Мало того, ця людина ще й сплачує податки, чим допомагає державі і ніякої допомоги взамін не потребує.
Юр, я думаю, ни на одном языке мира нет такого слова, чтобы обозначить этого человека.
От бачиш, а в нас в країні цю людину називають просто підприємець. І кращого з них ми запрошуємо на сцену.
Пані та панове, у номінації «Підприємець року» представлені генеральний директор «Новус Україна» Ігор Ланда, президент групи компанії «К.А.Н. Девелопмент» Ігор Ніконов, президент компанії «Авіста С» Андрій Онопрієнко. Нагороду переможцю вручатимуть народний артист України Володимир Горянський, заслужений журналіст України Світлана Леонтьєва.
Добрий вечір, пані і панове.
Добрый вечер. Вы знаете, я никогда не был предпринимателем и никогда им не буду. Я их достаточно сыграл в кино. И понимаю, как это в наше время быть предпринимателем непросто. Потому что предприниматель один, а контролирующих органов у него ой-ой-ой. Поэтому, я думаю, действительно надо быть героем и победителем, чтобы быть успешным.
Дорогі друзі, я хотіла би сказати, що підприємливих людей у всі часи було досить багато. І якщо сьогодні ми говоримо про підприємця року, це говорить про те, що є люди, які вирізняються серед всієї купи підприємців. І знаєте, матінка природа показала нам, що ми піщинки, маленькі піщинки у всесвіті, яких природні катаклізми можуть просто знести. І тільки увага до людини – оце основне. Ми зможемо вижити це тільки тоді, коли будемо дбати одне про одного. І я впевнена, що підприємець, який сьогодні переможе, саме такий. Підприємець 2012 року Ігор Ніконов.
Игорь Никонов.
Вітаємо на сцені переможця у номінації «Підприємець року», президента групи компанії «К.А.Н. Девелопмент» Ігоря Ніконова.
Ваши аплодисменты лучшему.
Вітаємо, Ігор Ніконов.
Спасибо организаторам. Добрый вечер. Ну, все, естественно, понимают, что эта награда не моя, а компании, представителем которой я являюсь. Эта компания в прошлом году построила, ну, наверное, больше всех в Киеве, и объекты самые значимые, наверное, все из них их знают. Хочу еще раз поблагодарить за то, что правильно и, я считаю, достойно оценили нас. И самое главное, конечно, это дает людям возможность в будущем понимать, что их труд кто-то ценит, и стремиться все лучше и лучше, в общем-то, совершенствоваться. Большое спасибо.
Ігор, залишайтесь, будь ласка, на сцені. Поганий той підприємець, який не мріє про надприбутки. Раз ви отримали нагороду, безперечно, до неї повинен бути подарунок.
Церемония «Человек года» и наши друзья из отеля «Фукетс Барьер» дарят вам незабываемое путешествие в город мечты, в самое сердце Парижа, на Елисейские поля.
А вручає цей приємний сюрприз генеральний директор готелю «Фукетс Бар'єр» Фабріс Моазан.
Dobry wieczór, good evening to everybody, and if there is some French people in the assembly, bonsoir à tous. <laughs> Merci. So all the best from France, first of all, and congratulations and поздравляю, that's it, вас to the candidates. And I would like to welcome you on the Champs-Élysées in Paris and at the Hotel Fouquet's Barrière very soon for a romantic stay with us. That's it.
Merci beaucoup. «Фукетс Бар'єр» чекає на вас і Єлісейські поля. Ще раз ваші оплески, Ігор Ніконов.